Прославляй Його навіки. Прославляй Його кожен день і ніч, хай завжди хвала лине в небеса, прославляй Його кожен день і ніч. Хто зійде явити нам життя, світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, за всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, і зняв небесні шати, щоб зодягнути славу всіх своїх дітей.
І на небі зоря ясна знову засвітила.
Так, цибульку. Їсти всі цибулю, щоб нам всім було комфортно.
Ніхто не обіжав.
Да. Щоб всім було комфортно. Так, то ви йде з якої то сторони Юля? Юля, дякую.
Христа Спасителя ти прославляй. Нам Бог Спасителя дав. Хай рік цей буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас щасливим за все і Ісуса прослав.
Прийшло наше Різдво і нашого снігу нема. Просто звичайна погода. Діти на дворі
Ready? Whee!
<laughs> проводять час. Правда, холодно, рукавички їм дала. А стала дуже цікавий спосіб катання. Побачила, придумала.
Я не вміщаюся в цю горку сідати.
А,
Ready?
Вільям так виріс. Yes!
Бачиш, дивись. Я не вміщаюся. Ау.
Це добре, значить, ти виросла?
Ready? Set, go.
Вирішила піти з ними на майданчик ігровий. Стала має таку чудо-зелену машинку, називається «Керую сам і їду сам». <laughs> Вільям вже дуже круто катається на тому велосипеді.
Це, це просто мам. Я не можу.
Так якось сумно, лисо, дерева без листочків, без снігу. Так, прийшли ми біля школи на майданчик. Зробили тут дорогу вже нову. Таке враження, що це осінь, а не зима. О, у ноги холодно. Я не знаю, я Вільяма вділа. Такий звук, ніби пролетів літак. Де ти? Ха-ха.
Воде.
А я тебе знайшла. Привіт!
Mm-hmm.
Ай-яй-яй, як тут гарно. Так класно, коли він вже виріс і сам бігає по качельках, а не я його за ручку тримаю. Можна вже з мамочками сидіти, спокійно говорити. Є, молодець!
Oh! Hi! I didn't get a car, Mom.
Такий вже відважний, нічого не боїться. Добре, що вдів рукавички, бо він минулий рік то кричав, не хотів вдівати. Що той рік молодець виріс, порозумнішав.
Молодець. З'їжджаєш? Яку горку вибираєш?
Ready? I said, go.
Чекаємо ми, бо нас застав дощ. Це просто все мокро. Нам до хати йти десь хвилин десять, дванадцять. Ми біжимо мокрі. І Стелочка вже все, несе свого мішка Діда Мороза, вже втомилася. Але нічого, на свіжому повітрі добре бути.
Я купила дуже класний костюм, вдома покажу.
Да, моднячий такий, так? Правильно, і Стелочці вже дванадцять років, вже починає моди бавитись. Що ви там дивитесь?
Nails.
О, ногтики! І так, після різдвяних свят купила собі була спідницю і плаття мені не підійшло, я здала в ейч енд ем. І натомість взяла собі отаку кофту, звичайну, кремового кольору, простеньку. Взяла собі класичну білу футболочку і таку взяла собі сіреньку. Ось так. Класно, що тут в Америці ти можеш прийти, все поміняти, чи розмір поміняти, чи просто здати, бо тобі не сподобалось, тобі ніхто нічого тут не каже. Головне, щоб воно було в ідеальному стані, бірки, щоб не були зірвані. Бо я вже позривала, так як вже повішала собі на вішачки. Ось такі покупочки. Люблю футболки без принтів. Класичні. Хотіла ще чорну, але вирішила взяти краще сіру. А от ця біла, напевно, буде світитися, просвічуватися. Ну, нічого. Так. Хочу показати обзор речей, які накупила. Стела розказує.
Так, перше така спідниця довга з футболкою.
Цей костюм, який ти обіцяла показати.
Да, костюм такий, так.
Це, виходить, висока талія спіднички, воно йде. І зверху коротка маєчка, виходить, це як платічко, бачите?
Ну, дуже довго. Так.
І Стелі дуже сподобався цей розмір.
Далі ми взяли таку блакитну футболку, до гірка.
Вона така, да,
Таку ще
розову.
і таку бежеву.
Під платічко якраз як Стелочка вдівала класно. Таке вона має біле тепле, але воно йде на бретельки, та
Дуже з бантиком, з чор... е, чорним спереді.
дуже гарно. Так що Стелочка теж прикупилася.
Хочу таку придумаю.
Треба сердечко зробити, мам.
У нас вже є вареники зі сердечками.
Є?
Є одна. Так, ще чуть-чуть. Тако робиться. Дається трошки муки, потім робиться ось така
Сосиска.
сосиска. <laughs> Розкачується. Взагалі можна було ось так просто круглі різати, ось такі.
Та, мені так подобається.
Подобається, ну я можу такі зробити. Хоча це тільки картопля і творог, і чуть-чуть муки, то тут хоч не хоч, воно звариться. Типу, так, бо тому що я робила картоп...
Та творог є?
вареники з, з творогом. Зараз я вже кидати.
От хто не бачив, як виглядає кипяток.
Віка.
<laughs> Кипяточок. Просто кипячена вода. Чекай, не розкривається. Вільям, дивись! Дивися!
Hello.
Не неси його до кипятка.
Hello. Ай, Вільям. Ось такий безлад е, мій творчості, щоб зробити ось таку смакоту.
І отаку смакоту.
Поки Вікторія гуляла, мама працювала.
А поки Вікторія працювала з восьмої до
Але нічого. Але, донечка, дивися, поки мама працювала так, ти тепер будеш працювати ось тут. Тебе чекає ось ця посудка.
ще посуду. Щоб ви розуміли, я працювала з восьмої до другої тридцять.
Так.
Прийшла додому, заклала посуду, розклала продукти, поїхала на коньки, приїхала, знов посуду закладаю.
А тепер тако, Віка, зроби. Help! Так, а це у мене рівно вісімдесят штук вареничків.
Це вісімдесят? Так мало?
Ні, я оце вже перший, вже в пакетику так склала.
Виглядає. А.
По тридцять штук буде в пакетику. І я їх спочатку заморозила, поклала в пакет. І якщо добре ці вже затягнуться теж, я їх теж в пакетик.
Заспокойся.
Отак така праця. Хребет пече вогнем. Але що ти ради тих дітей не зробиш? Ради того, що цю камеру зараз тримає. Все для неї. Все для неї.
Все для мене.
Так, кидаємо. То воно має тільки за, з, сплести і все.
Давай. Бульк. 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 Бульк.
Тож получилась смачна вечеря. Це називається палюшки або шулики, хто як називає, сметанка, кислий огірочок, тут ще зажарочка була з цибулькою.
Огірочки.
І ось тато, і Стелочка бере мінеральну воду, Вілімусік. Самий головний їдун. Він дуже любить кислі огірки. У нас взагалі всі, всі сім'ї люблять кислі огірочки. Ну що, всім смачного?
Смачно.
Всім смачного?
Смачного.
Смачно.
Взагалі-то дякую треба казати.
Ой,
А,
Ну ладно.
дякую.
дякую.